У моєї сестри, тихо. У моєї сестри рік назад загинув син на війні. На 40-й день я відносила панахиду в церкву, а ночі він мені приснився, поле таке в квітах, він іде по полю, такий веселий, щасливий, і каже мені: «Тьотю, не плачте, зі мною тут дуже хорошо». Я навіть подумала, що він живий, і проснулася. Напевно, наш рідненький герой попав у рай. Я знаю, що він тепер захищає нас із небес. Ну, це таке риторичне питання, воно, тобто риторичне, на яке не треба давати відповіді. Воно вже майже саме в собі повністю відповіло. Питання вже прозвучало і відповідь, що, <clears throat> знаєте, коли померлі нам сняться, що вони хочуть їсти, або щось просять, або не мають що одягнутися, стоять десь збоку, ховаються, бо вони не дуже пристойно одягнуті. Це нам теж такі сигнали, щоб ми за померлих помолилися. Ну, а як вони вам інакше скажуть? Дуже важливо на небі, щоб на землі ми живі самі від себе це робили. І тому померлі, коли приходять, вони напряму нам не можуть казати: «Відслужіть службу Божу, відслужіть панахиду, відслужіть парастас». Вони так не можуть казати. Вони не можуть так казати. Вони до нас приходять в образах, що вони голодні, такі грязні, що їх треба помити, хочеться їх помити, або ще щось. І коли померлі приходять, я завжди кажу, особливо з вашої родини, старші, хтось померли, там дід, баба, знаєте, маєте добру нагоду, ви собі так, поки не спите, запам'ятайте, що як померлі приходять уві сні, то з ними треба говорити, їх треба щось питати, питати ті запитання, які би ви хотіли запитати, на які вам ніхто не може дати відповіді. Тому питайте, настройте себе, що як вам у сні присниться померлий, ви його маєте питати. Мені мама розказувала історію, каже: «Я, Васильку, так, як ти мене навчив». Чуєш, каже, не туди. Каже, приснився мені, хтось там приснився, я вже не знаю хто, то не важно. І вона каже: «Я собі згадала, що ти мені казав, що треба щось питати померлих. І він мені починає говорити. А я розумію у сні, що я глуха», <laughs> каже. То мама наша, то є чудесна жінка. Так що, але ви себе до того маєте готувати. І тоді почуєте цікавіші відповіді. Це я вам кажу з досвіду, так? Ви думаєте, відки так багато знаю, так?
Так, наступне питання. Мені приснився мій перший чоловік, якого я дуже любила. Я знаю, що він помер, але уві сні він був як живий. Просив мене принести йому квіти, солодке печиво і абрикосовий джем. Я довго не могла заспокоїтись після сну, а потім подзвонила його дружині і попросила дозволу мені поїхати до нього на могилу. Вона дозволила. Я бачила могилу, хрест і в душі дуже плакала, але стримувала себе. Згодом він знову приснився, любив мене так, як колись в молоді літа. Я була така щаслива. Ну, чудесно, якщо просив, дивіться, особливо, коли ви там звернули увагу на якийсь там джем чи щось там поїсти. На цвинтар треба йти, але <laughs> треба йти до церкви і принести до церкви на парастас якесь приношення. Мені там писали вчора в коментарях, чи де там, модератори мені постійно то все скидають, писали, що хватить годувати ту мафію церковну, розумієте. Слухайте, все те, що нам приносить на парастас, якщо по правді сказати, ми мало що з того лишаємо собі. Ми все віддаємо. У нас тут є парафіяни, якщо я це кажу, то я це кажу сміло. У нас є тут парафіяни, яким Світланка постійно дає там, я не буду називати кому, то не важно. Але нашим парафіянам, знаєте, там ти нас хліба, там то, там цукру, оцих всяких, оце все, що там люди приносять на парастас, ми в основному роздаємо. Тому, коли ви приносите до церкви на парастас, це є для священника. І якщо він хоч комусь уділить, і він ще буде мати заслугу. Не переживайте. Але я думаю, що той, хто, ну, розказує, що то не треба нести, бо то там якась церковна мафія, то ця людина ніколи до церкви нічого не принесе. Це з тих, що вміють все засудити. А вони не судять. Вони оправдують себе, хочуть оправдати то, що вони нічого ніколи не принесли. Так що не слухайте таких людей. Принесіть до церкви все те, що ви вважаєте за потрібне. Мені навіть <clears throat> раз принесли до церкви на парастас жарену картоплю. Я кажу: "Ви що, смішні?" Каже, ну, розумієте, тато дуже любив жарену картоплю, я мусила то принести. Принесли до церкви на парастас жарену картоплю, бо тато любив.
Я то приймаю, ну, нема питань. Чому би ні? Знаєте, в будь-якому варіанті це є жертва, а тим більше вона цільова. Вона, ну, тато любив, і я приніс то. Я собі думав, мій тато любив випити 100 грам, то я що маю на парастас принести бутилку якоїсь там самогонки, чи що, бо він тільки самогонку любив собі випити. Ну, кажу вам, не треба нести таке там до церкви там самогонку, чи горілку, чи ще щось. На парастасі має бути вино і хліб обов'язково. Більше не треба нічого. Хоча приносили на парастас, і віскі приносили, і пиво приносили, складали там, правда, зверху не клали, а так відниз. Я приходжу, думаю, що то таке? Понакладали там під панахидний стіл, щоб не видно було. Ну, то так само жертва. Я так само, то, знаєте, так Бог дає. У мене ще були робітники, я думаю, о, яка добра нагода, <laughs> маю кому роздати. <clears throat> А тому це є, розумієте, ну, якби воно не виглядало трохи дивно, так? До церкви несуть там щось, якісь там алкогольні напої. Але слухайте, ми ж в житті, ви ж так само сідаєте за стіл в день народження, відкриваєте шампанське, п'єте вино, п'єте якось там по 100 грам і так далі. Це життя наше. Чому в церкві має бути інакше? Церква не для святих людей. Церква для розкаяних грішників. Так що не треба розказувати. І для розкаяних грішників, і для тих, які готуються до покаяння. Так що церква не для святих, для святих Царство Боже. Так що приносіть пожертви. І печиво тут писали солодкий абрикосовий джем. От, візьміться, принесіть на панахиду. На цвинтар не несіть. Чому я проти, щоб на цвинтарі носити навіть конфети, навіть хліб там поставити на могилу не треба. Я вам скажу це з практичної сторони. Якщо ви поставите хоч щось съїдобне, там будуть злітатися птахи, там будуть сходитися пси, а пес де їсть, там і Отак от. Так що не треба, щоб по гробах ходили пси і мітили територію. Не треба. Я думаю, що ото, що там несуть всяку їду на цвинтар, це придумали навмисно, щоб принизити померлих. Померлому на цвинтарі їди не треба. Це, знаєте, ти так як приходиш, ну, людина на дієті, а ти її закликав на бенкет, посадив і накрили стіл такий, тут всі жируть, такі всі тут смакують, розказують. А він, бідний, сидить, дивиться і слину лигає, чуть не вдавився. Таке саме померли, він лежить в землі, а ви поприходили, їсте, п'єте, так якби його навіть над ним знущається, що він вже вмер, а ми живі, ми ще можемо їсти, ми ще можемо це. Не треба. На цвинтарі ви маєте молитися. На цвинтарі треба йти з тим, що ти хочеш зробити для померлого. Прийшов, робиш порядок на гробі, це для померлого. Прийшов, повтирав плиту від порохи, це для померлого. Засвітив лампадку для померлого. Говорив молитву для померлого. Для себе нічого. Це, якщо хочете принижувати своїх померлих і дратувати, ідіть, їжте, пийте на цвинтарі, а вони будуть лежати і дивитися, і на вас облизуватися. Не треба. Живим живої, мертвим мертвої. Принеси до церкви, що там купити, ви там купляєте, конфети, ще там щось. Купіть щось на парастас, принесіть до церкви. Поставте на панахидний стіл. Ми роздамо живим. Живим живої. Але це буде жертва ваша для померлого. І це для нього буде полегшення. І тоді він вам буде снитися у квітучому полі, щасливий. А тоді його прийде до вас у сні. Спитайте, що для вас було важніше: то, що ви принесли до церкви парастас, чи то, що ви їли на цвинтарі і пили 100 грам за нього. Спитайте померлих, як до вас прийдуть. Вони вам відповідять. Попробуйте.